Всім привіт! Мене звати Марта Сарвас, і я вам дам сьогодні п'ять порад для тих, хто цікавиться техправом. Перше, я рекомендую вам обрати програму A P, тому що вона є комплексною і вона up-to-date to the new technologies. Друге, я вам рекомендую розглядати це як піцу, тому що ви збираєте свою програму самостійно, ви маєте дуже багато elective предметів, які ви можете добрати, які для вас будуть саме цікаві. Третє. Я рекомендую вам Genesis iPro, тому що це надзвичайно класний курс, на якому ви зможете дізнатися про те, як рейзити ваш funding для стартапу. Четверте, не бійтеся брати individual study з професорами. Ви можете до них підходити і просити саме з ними розробити вашу індивідуальну програму навчання. Особисто я мала дуже цікавий курс з професором з бізнес-школи, де ми розробляли разом стартап. П'яте, не бійтеся нічого, задавайте багато запитань. Ваші викладачі завжди будуть дуже раді вам на них дати відповідь.